На жаль, там нічого не знайшлося, тому мандруємо далі. Тут хтось щось будує. Знову Томас. Томас. Не знаю ці всі назви. Не зрозуміло, де знайти гарний подарунок, окрім магазину, який продає золото. Я більш не розумію, де можливо знайти такий пам'ятник, а може скейтодром. Не зрозуміло. Ну, саме приємне, що дуже м'ягенький. Ну, як ідеш, що діти, які будуть падати, які будуть займатися лазанням по горам, ті будуть падати на м'якеньке. Така церква, напевно, тому що хрести зверху стоять. І такий парк цікавий з різними архітектурними рішеннями. Якась скала з-під землі стирчить, щось написано, не зрозуміло що. Той, хто розуміє німецьку. Ich habe Gott mir Leben angeboten für den Frieden der Welt. Max John Міцген. Міцгер. Не зрозуміло. І той, хто розуміє німецьку мову, той зрозуміє, що там, звісно, було написано. Дитяча площадочка така. Їх не так часто зустрінеш.
Недалеко так від дорог люди спілкуються, люди спішать кудись, люди займаються спортом. Кожен займається тим, що йому, звісно, хочеться. І це вірне рішення. Вибори будуть, а може, вже й були. Канцлер Германії, як його звати, я, звісно, не знаю, тому що я, як людина планети Земля, я не маю права вибирати другу людину планети Земля, який би руководив мною. А другі люди, кожен для себе сам все рішає. Щось вже проголодався. Зараз у нас такі ціни на 26.02.25 року. Все дорожчає. Чому? Не зрозуміло. Всі поспішають, хто на роботу, а хто вже із роботи, щоб швидше дістатися до своєї родини, поцілувати близьких людей. А я в пошуках подарка для дружини. Чекають зеленого світла, розумію, що на червоне будуть порушувати правила дорожнього движення. Тут у нас світлофору, подивимося направо, подивимося наліво і перейдемо дорогу.
Ось вийшов на правильному місці. Це вибір кожного. Кому що, як, коли робити. Люди, які їздять на велосипеді, кажуть, що для держави самі хужі люди. І не потрібно ремонтувати їх, заправляти їх, платити страховку. Звісно, в ближайший час ми будемо і за велосипеди платити страховку. Тут вже нема про що думати. Мій знайомий говорить, що поставлять великі вентилятори в небі і скажуть, що нам заганяють свіже повітря з атмосфери. І ми будемо з лічильниками ходити, скільки ми використовуємо повітря і скільки вуглекислого газу викидаємо. Це дуже і дуже грустно. Натискаємо знову, чекаємо зеленого світла. От наше зелене. Можна йти, не потрібно йти дуже швидко, тому що тут Світлофори дуже швидко міняють. Сигнал, ну що ти, блядь? Що ти помаши мені? Такі люди. Агресивні люди. Я вийшов на зелене світло. Те, що поворачувала фура і не дала мені пройти. Мені ще й кулаки показують з машини. А якби в мене було настрою, я би підійшов, то це б могло закінчитися набагато гірше для таких людей. Поважайте, поважайте один одного. Ми ж не нарушали правила. Те, що нам зробили світлофори такі, що ми не завжди встигаємо з цим. Нічого ми поробити не можемо. Продовжуємо наше путешествие по місту Берлін. Бачите, різні є люди, звісно, тут, так як місто, яке вміщає в собі кілька мільйонів з такими різними національностями. Доволі цікаво. Зараз все встигнемо перейти на зелений знак світофору і продовжуємо шукати, що нам потрібно. А потрібно нам для дружини подарок. Де його знайти, не зрозуміло. Тому що тут майже на кожному крокі одні магазини з їдою. Ну, десь, напевно, є те місце, де я знайду. А що я буду купляти, я не скажу.
Можливо, моя дружина також слідкує за моїм каналом. Вона раніше часу побачить, що їй завтра буду дарити. Та це має бути тайна. Всі чекають одне, що їм подарять, а дарять їм завжди зовсім інше. Ми повинні приймати кожен подарунок з вдячністю, тому що не зрозуміло, це останній подарунок в цьому житті чи ні. Тому на цій гарній школі, що ми йшли туди, бачили на цьому гарному місці. Кому вона сподобалося, звісно, кожному своє, всьому свій час і на все воля Божа. Я вас всіх приглашаю. Подорожуйте, насолоджуйтесь життям, щоб у вас все було гарно, щоб ви, ваші діти і ваші кохані завжди були здоровими, любимими. Обнімайтесь, цілуйтеся. В наступному ефірі я ще не знаю, що я вам буду показувати. Ну, щось будемо знімати, будемо розвивати канал. Перша тисяча було тяжело, втора буде чуть проще. Всіх друзів, які подобаються двохколесні апарати, вітаю, гарного дня, до побачення.